Всім добрий день, мене звати Іван і ви в мене в гостях. Дивіться, яке чудо у мене з'явилося. Такі маленькі гарнюльки. Це курчатка маранів. Французька порода. Маранчики. Їх тут 10 штучок. Якщо хтось дивився моє попереднє відео, особливо відео про зіпсовану інкубацію, там, де я дуже хотів розвести собі маранів, а мене дуже підвели. Прийняли замовлення і не вислали. Я ще протягом неділі чекав, ну що буде все-таки проявиться порядність людини, але так і не судилося. Тому я почав шукати, де б взяти інкубаційне яйце маранів, але, на жаль, вже час пройшов. Черга на них аж до травня. І мені запропонували, що скоро мають лупитись курчатка. Якщо бажаю, можу вже купити курчаток. Ну і я вирішив, а чому би і ні. Ну і трошки дорожче. Ну, не трошки, як в 2 рази дорожче, ніж яйце. Але це вже нема тут ні оплоду, нема кров'яних кілець. Вже є курчатка. Вже маленькі комочки бігають. Я сьогодні їх забрав, вони вчора лупились. Ось такі манюсінькі. У них тут комбікорм. Мені сказали комбікорм, як сказали, порадили, комбікорм не для бройлерів старт, а для несучки, тобто для звичайних курочок. Тому що для бройлерів чомусь для них не підходять. Щось там буде з желудками не те. Ну, я дуже хотів цю породу, і я собі не хочу зіпсувати <laughs> майбутніх курочок, тому я поїхав, купив ще і для несучок. Тому що я зазвичай годую курчаток стартовим комбікормом для бройлерів. Мені щось здається, що на ньому вони добре починають рости. Хто тут плаче? Ось. Наляв їм водички чистенької. Трошки клюють. Не знаю, надію, що не застудив, бо я їздив за ними сам. Це біля часу вони були в машині.
Відігріваються. Курчатка маленькі. <coughs> Вилупилось їх виводку всього 15. Мені би запропонували забрати всіх. Ну, ціну мені <laughs> знизити не захотіли. Це і так досить дорого, 10 курочок. Як оприділити півень чи курочка, я не знаю з них. Подивлюсь, звісно, по крилишку, але це не в всіх породах можна так розпізнати. Деякі вже такі шустренькі бігають, такі, як ось. Скоро вже бігають. Це, напевно, півник буде. Хоча курочки завжди теж дуже активні. А деякі вон все віддихають, гріються. Тому що ще тільки вилупились. Дехто 2 дні назад, дехто вчора. Тому манюнькі порпаються. Насипав їм сюди в кормушечку, ну, типа бункерна така, в баночку. І ще так їм трошки порозсипав, щоб, якщо бачиш, трошки вже починають бігати. Трошки перестелив, взяв більшу коробку їм, тому що зразу постелив в чуть меншу, потім бачу, та ні, щось їм дуже тісно буде, напевно. До речі, в жіночці, в якої їх купляв, експеримент, в них півень маран, а курочки домінант. То сказала, лупилися курчатка, дуже схожі на маранів. Тут їх нема, то в другому виводку, але лупились, ну, буду надіятися на порядність людини, <laughs> що все ж таки тут марани, тому що вартість, ого-го, курчаток. Так що такі діла. Щось всі сюди поприходили. Воду шукають. Найдуть чи не найдуть? А, один знайшов водичку. Ой, маленький. Це той, що я ще кажу, півничок самий активний. Не знаю, як це буде, бо я дуже хотів, щоб вони... Ай, ну куди ти водичку стопив? Ну куди? Дивіться, що робиться. От, перед малі. Ой, я дуже хотів, щоб вони разом лупилися з моїми курчатками, щоб вони разом бігали, але ну що ж тут зробиш? На пару днів, на 5 днів. Чекайте, це від нині 5 днів, це якраз неділя, виходить, від моїх курочок, які будуть лупитись курчатка. Ну, надію, що це не дуже скажеться, все-таки хотів би тримати їх разом, щоб не окремо їх не ділити. Так що такі діла. Все. Гарного вам дня, мирного неба, бережіть себе.
Коли дістанемося з Коли я біг, то дізнався, що цієї ночі в салоні мероприятия командувач тобто вони.
Питимуть, п'янітимуть. Давай закупимо фортецю цієї ночі. Добре. Це чудові новини, містер Грей. Збережіть.
Вона
Слухай, ти подивишся і ніхто не знатиме. Ми завтра вийде на ногу. Ти не сварися, мій вовки. Вона ж вагітна, не лиша, а що яка? Та їй теж вона хоче. Ти а? А ти до неї прихильно ставишся. Ти наче він холодний дядько. Вона просто не зустрічала. Забудь, знову тобі допомогу. Хай як нас народить, ще краще чорною, беремо прийде. А ти тут правду. Добре.